Усім привіт і здоровенькі були. А може, ви скучили за пейзажами Нью-Джерсі? Ну то дивіться. Я жену до роботи. Все, почалися трудові будні. Дівчата за мною скучилися. Старша з рук не злазить, маленька, як почула, що я прийшла, почала гойдатися в своїй гойдалці. Я думала, що вона звідти вилетить. А вона з таким напором, з такою радістю розгойдалася. І вже чекає, щоб я її взяла, щоб я не пройшла повз неї, бо вона вже буде кричати, як це я пішла. Повиростали. За цей тиждень, чи це мені так здається, повитягалися. Волосечка у них стали такі довші, такі інтересні, такі кумедні. Ай. Звичайно, важко після відпочинку війти в колію. Не хочеться нічого робити. Ніби, знаєте, вперше прийшла в хату до дітей. За що братися, що готувати, як себе поводити, ніби вперше. І погода ще зовсім не допомагає. У нас холодно. Ще сьогодні буде двадцять чотири, чи що вчора було двадцять два, і все. І тепер я дивлюся, я ж налякалася. Кожний день дощ, цілий тиждень. У нас попереду дощі. сорок-п'ятдесят процентів. Можливо, невеликі дощі, але це буде хмарно, волого. Це вам не Мексика. Нема тепла, вже й літо на носі. Весна минула. Коли минула? Холодна весна цього року. Ой, олені бігають. Дощі йдуть, все гудить, дивіться, все зелене. Трава по коліна у людей, хто не встиг скосити. Вчора наші сусіди індуси косили, і у них оця вся косарка забивалася. Трава густа, угутіла, висока. Від дощів вона каже, не знаю, що робити з цією травою. Я кажу, тобі частіше треба косити, тому що дощі йдуть і вона росте, і ця косарка забивається, коли багато, коли густа трава, її багато. Коротше, змучили вони ту траву, скосили.
Да. Так що у нас починається, бачу, бо вже в Фейсбуці повикидали українські фестивалі. В Нью-Йорку буде, в штаті Нью-Йорк, в самому Нью-Йорку, там у Брукліні, мені здається, в Йонкерсі в Нью-Йорку. Йонкерс це трохи задалеко, та й Бруклін не близько, щоб їхати туди-сюди кататися. Чекаємо, коли будуть, може, у нас десь тут. Ми вже були на багатьох фестивалях, ви знаєте, на кожному фестивалі одне й то саме, одне й то саме. Не всюди навіть кухня смачна, тому що там, я впевнена, що не готують наші дівчата, готують вже інші. Може, десь і поїдемо колись. Головне, щоб вже погода якось налагодилася. Як будуть дощі, то і фестивалів, мені здається, не буде. Будуть переносити або якось відміняти, чи що. В минулому році, мені здається, що вже в цей час тридцять і тут було. Вже пекло добре. А в цьому році ще не так. Поки нема. Що буде далі, не знаю. Зима була тепла, весна холодна, літо, напевно, може бути холодне також. Але зелень буяє, не дивлячись на все. Природа, ви знаєте, природа своє бере. Дерева вже, дивіться, які зелені. Та вже літо, що казати. А я вчора, до речі, поїхала до жіночки у нас тут недалеко, яка продає помідори, розсаду. То ми в неї брали в минулому році, взяли і в цьому році. Ще не висадили, бо вчора займалися Степан своєю справою, а я своєю. Я ще в неї взяла півників.
Такі ці великі іриси, півники вони називаються, чи як? Трьох кольорів посадила, вона також продає їх. Взяла такий один, якийсь такий білий, не повністю білий, з кимось таким він чуть-чуть фіолетовим відливом. Потім світло такий фіолетовий і темно-темно такий фіолетовий, чорнильний. Взяла три за десять доларів. Хоча вона казала, що вони набагато дорожчі. Ну, я казала, хочеш давай, хочеш не давай. Так як я в тебе вже постійний покупець, то можеш дати знижки. І кажу, тим більше ми сусіди, можеш давати. Ну окей, вона каже, добре, бери. І помідор я взяла одинадцять кущиків, ніби одинадцять рослинок. Минулому році взяла дванадцять, та не знала, що з ними робити. В цьому році думала, не буду брати багато, хоч, може, десять, та ні, взяла одинадцять. Бо вона як почала наносити, я кажу, досить, досить. Огірки в неї є, я взяла також шість саджанців огірочків наші, як воно називається, роднічок чи як. Взяла ще того, бо щось ті, що Степан садив, дійсно щось не, не, не пішли, ті, що вдома було на вікні, починали рости. Ті щось не дуже. То досадимо цих, та й будемо бачити, що з того буде. Йдуть дощі, треба буде сьогодні посадити, і будуть йти дощі цілий тиждень, все прийметься, все зловиться. І що ще я вчора розсадила свої ірисики, маленькі, ті, що в мене були в горшку на сходах. Приїду додому, покажу. Краса навкруги, але все потребує роботи, часу та й грошей. Все треба купити. Рідко хто щось тобі може там, я знаю, подарувати чи принести. Тут кожний за все платить. Хоча, бачу, ви кидають обяви, що комусь, може, там якась жіночка хотіла подарувати якусь смородину. З тої смородини, що Галинка мені прислала один кущик, ніби одна, один крачок, ніби пустив коріння, ніби зелений ще. То також треба буде висадити сьогодні. Треба також йому знайти місце.
Нема так багато місця. У нас маленький ярд, маленький задній двір. І не хочеться його захаращувати рослинами. Побачимо, що то буде. Спочатку треба йти до роботи, а потім будемо думати, що де висаджувати. У нас сьогодні всі на роботах, і Марія пішла на роботу. У неї сьогодні перший день. Степан, я, всі працюємо. Мексику вже тільки згадуємо. Зараз також цвіте гарне дерево. Хто у цьому в інстаграмі я показувала Dogwood, рожеве. А мені дівчата, мої підписниці, написали, що це є кизил. Кизил, як по-українськи, дерен. У нас колись дерен казали на кизил. А кизил звичайний, дерен звичайний. Я ніколи не знала, що дерен. Я ніколи не бачила, щоб у ньому були там якісь... Треба буде придивитися в цьому році. Може, це дійсно дерен. Колись з дерену і варення варили. Також він має свої властивості, якісь там лікувальні. Ой, це звідки це таке? Зараз за цим їхати. Щось не люблю їхати за цими бочками. Все згадую якісь фільми з неприємними такими історіями. Ну, окей, я вже вдома. У нас вечір по шостій. Дивіться. Ось такі півники будуть темні, як я казала. Потім будуть ось такі. Це білі принесла була Соня в неділю. А у мене будуть ось такі якісь. Ну також вони ніби білі, але мають якийсь відлив фіолетовий. І світло-фіолетові ще, але не було у них квітки. Я думаю, що буде, може, такі, як тут, чи це може також в мене фіолетовий темний. Це мені було дала, мені здається, Майя. Також якийсь фіолетовий темний.
Тут іриси висадила з горшка, ромашки, повиходили майори. І гладіолуси поки мовчать, не указуються, не знаю, коли вони вийдуть. Тут є все. А це вчора я купила помідори. Не знаю, сподіваюся, що в цьому році буде не гірше, ніж у минулому році. Нам передають цілий тиждень зараз дощ, то більше, то менше, то більше, то менше. Малинка пішла, кріпчик. Ось тут є. Степан його сіяв поміж малинкою, а оце щавель. Я так думаю, бо він десь тут його сіяв. М'ята, дивіться, яка у мене. Це отаку я принесла м'яту з роботи. Таку корчик вирвала. Поклала тут. Листочки, бачите, які в неї? Отакі продовгуваті. А ось цю м'яту купила Маша в магазині у горшку. Листочки кругленькі, зубчасті. Ніби то м'ята і то м'ята. Може, є різні м'яти. Може, я щось не розумію. А це у мене гарбузики тут будуть. Butternut squash, якщо будуть. То то ще з краю, може, щось потикаю, не знаю що. І от сюди є свої півники. Будуть хости, півники, хости. Гортензія. Хости, півники, гортензія якась маленька, щось вона така слабенька тут. І так далі. Тут, може, щоб поміж них ще щось натикаю, як надибаю. Ось тут в мене є ця гарна троянда, вже починає розцвітати також. Великі гарні квіти в неї. Ось це Галинка дала, тут тикнула так серед ночі, треба буде також звідси це вибрати. Вже забула, як називається. Я невеликий садовод, так що, дівчата, вибачайте. Я вчуся на своїх помилках. Тут у мене ще одна гортензія. Сподіваюся, що їй тут буде добре. Ну і усе решта. Гарно пішли ось такі ось ці, що плетуться. По-моєму, була дала Майя їх. Майя, тобі привіт, якщо дивишся, дякую. За твої гарно пішли. Ось такі ще є також, що плетуться. А ось це шиловидна, хто там у нас. Також пішла, я думала, не прийметься, прийнялася. З цього боку прийнялася. І Дала була Галинка, як скажіть ви мені, а я вам. Це що плететься по горі. Теж прийнялася. І тут оця шиловидна прийнялася. Ще тут треба буде якось це загородити, цей кусочок. І тут ця гарна пішла. Коротше, потихеньку все йде. Щось ще десь вилізло, щось не вилізло. Побачимо, що з того буде. Степан готує грядку на помідори. Я взяла помідори і огірки. Огірки взяла роднічок, як на по-українськи роднічок, джерельце. Ось вони. Бо ті, що Стьопа тримав на вікні, щось, щось нічого з ними нема. І ще якась заходить тварь, дивіться, поїла помідори. Тут покусала, і тут покусала, це, напевно, заєць. Дивіться. Одні оштипки полишав. Треба класти забор. Якийсь маленький невеличкий плотик. Грядка зараз скоро буде. Що, Стьоп?
А і кукурудза моя пішла.
Кукурудза?
Вон там десь. Там, там, там.
Це курудза?
Да.
Ну вони відки тут курудзи?
Я пососів.
Ой, Господи.
Щоб була тінь.
Ой, Боже. Та що лише чотири, а там? Це теж?
І так везде, везде, везде.
Оце теж?
Да, да, да.
Ой, десь і тут. Ой, курудзи навіть ми думаємо, ну це капець. І що у нас ще ми замітили, що є виноградик. Уже є маленькі грона. Такі показують, що щось буде. Щось з того буде. Дивіться. Тут, тут. Це буде перший рік. Винограду ще ми не, не мали. Треба буде чимось, може, його удобряти. Алла має знати. Якщо Алла буде дивитися, вона скаже, що чим удобряти. О, але є багато різного. Ось це щось виросло у нас, яке дерево, дивіться. <laughs> Що це таке? Ми думали, що це ем, як брокколі. А щось виросло таке, що і не знаю, чи якесь брокколі, чи не брокколі. Якась капуста. Зацвіла жовтим. І персики, вони скоро будуть, дивіться. Рясненькі знов. Вони рясненькі, але дрібненькі. Так що, якось так. Півники, вона казала, що цього року можуть і не бути. На слідуючий рік треба чекати, щоб зацвіли. Ну, що зробиш? А на цьому винограду нема ще урожаю. Ні, є! О! Маленький.
Ну все, у нас знов пустився дощик, він сьогодні так щось цілий день. То йде, то стає, то йде, то стає. Я тут біля своїх півників, красенів. А, отакий ще буде. О, я думала, що то нема квітки. Ось такий ще буде третій. Світлий. Такий світлий, трошечки середнього такого і темного кольору. Ну, вже яке є, з миру по нитки. Помідори на місці. Степан робить місце для смородини, яка пустила корінці. І на цьому будемо заходити до хати. Дощ не дає нічого робити. А з вами буду прощатися. Всім пока, бувайте здорові. Bye-bye. Сподіваюся, у вас також вже все цвіте і пахне. І грядки вже всі в порядку.